Ось на цей запит наші працівники зробили відповідь. В цій відповіді є приблизно 1000 сторінок.
А як посилка?
Посилка, бандероль.
А посилка, а повідомлення нам повернеться?
Та, ми хочемо.
Так. Давайте тоді я заповню.
А коробочку?
Дайте руку.
Один листочок запиту, на якому зараз ближче трохи.
Один листочок запиту і 1000 скільки каже?
1154.
1150 сторінок.
От, можна подивитися. Ну, так ця штучка виглядає.
Я сподіваюся, що вони так само швидко розберуться, як наші працівниці сформували цей <laughs> перелік.
Я думаю, що так, і це писати бандероль чи посилка? А що?
Я думаю, 5 кілограмів немає.
5? А, 5 кілограм.
Не знаю, думаю, є.
Добре. А ще скажіть, будь ласка, а відповідь оця
Поставимо зважувати?
Це вже з кілограми.
6 кілограм, 6 кілограм документації.
Що це був за запит, для чого він був сформований?
Запит для підтвердження операцій за червень-липень 2014 року по всіх контрагентах, що є на фірмі.
Угу.
Підстав в запиті не вказано, що є незаконно, і це ми описали в відповіді на запит і в поясненні.
Угу. Чому так багато вийшло, відповідь така велика вийшла?
Тому що у нас так багато клієнтів. І
Ага.
кожен епізод згідно запиту.
Угу.
Ми відповіли. Ну і крім того, якщо б ми не відповіли, це було для позапланової перевірки,
Угу.
що грозить, що не зрозуміло мотиви взагалі, для чого давати такі запити. Тобто зараз люба фірма, якщо йде такий запит, вона спочатку змушена відповісти, а потім оспорювати. Оспорювати дуже важко. Подали скаргу на гарячу лінію податкової.
Скарга. Ну, зависла, поки що відповіді нема. Поки не зніме. <laughs> Відео зайшов.
Та ладно.
Ладно.